Корупція у прикарпатських школах існує. Принаймні такі факти з'ясувалися на колегії ОДА. Кожен десятий випускник Івано-Франківщини отримав медаль за успіхи та досягнення в навчанні. Проте, якщо порівняти такі здобутки одинадцятикласників з результатами ЗНО, то свої медалі підтвердило у п'ять разів менше учнів.
Результати зовнішнього незалежного тестування не підтверджують цей результат, він в декілька порядків нижчий. І ми вже спробували цього року розібратися до закінчення навчального року з цією ситуацією.
Це про що говорить? Про корупційні дії.
Це
Корупційні дії це у п'ять разів. В першу чергу я розглядаю корупційна дія. Ну, щоб там на один порядок. Це, допустимо, в різні школи різна якість освіти. Але коли в п'ять разів, то мені вибачайте, ми речі повинні називати своїми іменами.
Таким корупційним медалям, зауважив голова ОДА Михайло Вишиванюк, потрібно поставити край, тому з нового навчального року випускників нагороджуватимуть медалями лише за результатами зовнішнього незалежного оцінювання.